Всіх вітаю! Вітаю на каналі Людмили Хомутовської. І для вас, мої прекрасні діви, сьогодні прогноз. Діви, які працьовиті, талановиті, взагалі розпрекрасні, для вас основна енергія місяця. А поки нам дадуть основну енергію місяця, напишіть, будь ласка, як програвся прогноз, як взагалі це про вас, і взагалі мені пишіть, я читаю. І так, основна енергія для дів. Що там за енергія? А енергія квантовий скачок. Про що це говорить? Це говорить про те, що ви були в якійсь, знаєте, такій ситуації, яка вам не дуже подобалась, і ви якось хочете змінити кардинально все і вся, і у вас є якась така можливість, надможливість, коли ви можете перепригнути, зрозуміти, зробити. Це не про те, що це неможливо, це потрібно щось таке робити, що ви раніше не робили, десь сказати, десь підняти себе на інший рівень. Тут взагалі в нас, знаєте, дурень, який пригає, а згадуємо, хто такий дурень? Людина, що переборює себе, вона по-іншому бачить світ і може навіть комусь здасться, що це на його роль, тому що саме такі надлюди змінюють. Хто в нас були такими умовно дурнями в цьому світі? Ілон Маск, як вам дурень? Стів Джобс теж. І взагалі всі ті винахідники, хто міняли кардинально світ. Так що я вас вітаю, ви на підйомі, ви можете це зробити. Головне – зробити щось те, що ви раніше не робили. По-іншому підійдіть, по-іншому взагалі рухайтесь, ваші дії мають бути новими, і ви перепригнете самі себе. Пройде час, пройде саме цей місяць, ви собою будете гордитися, тому що це дійсно для вас напруга.